Я не розумію. Ну, це не можна. Ось це можна, але двері то. Ні, ніяк цього типу, да. Ну я не допригну туди. А, чи допригну? Що, у мене тут що? Баг якийсь був. О, найс. Тільки ці труби шевелились, що мені не подобається. Так, тут якісь балони. О боже, у мене тусовщик <laughs> Нічого тут без порталу не можна зробити. Подожди. Алло? Я не можу, воно не пропускає мене. Так. Та як відкрити його? Алло? А, тьфу ти. Що я два тільки відправилось?
Ау, ты? Я знаю, что ты там. Я тебя чувствую. Ау.
Вона вже лагає. Ні, все ж таки дамажить.
На мостик. На мостик. Ага. Щось я не дуже розумію, що робити. Що? Труби якісь. Туди не можна. Туди не можна. Обірваний мост. Опа. Роботи. Так. А там більше нічого не зробити, так? Не можна. Ніфіга собі. Так. Ага, я можу присідати? А куди мені? Чи там чисто прикол? Ну, типу, там немає нічого, так? Просто я тут. Що? Ясно. А. Ну, я зрозумів, в принципі. Ну, тут чисто ми такі, о, ніфіга собі, та тут на нам дивилися. Ну, ми ж бачили це все. Оці всі віконечка. Оці всі приколи. Але чому це нами ніхто не наблюдає, ми не знаємо. І мені теж цікаво, бо я теж не знаю. Але тут жутко. Ну, не так красиво, як у комплексі. Там, де ми ходимо, і всяке таке. Ну, в принципі, логічно. <laughs> Нафіг персоналу, красота. Краще буде милота. Так. Десь ми.
А, ні, там красне-біле. А, підожди. Ну, зі мною, звісно, скучновато дивитися. Ой. А, давай. А! Та нічого. Що? Що? Не працює, не хоче воно працювати. Алло, ну чого я саме туди? Мене вже... А, може вони так думали? Ну, звісно ж, тут та...
Что ты делаешь? Знаешь, ты ведь еще не сбежал. Ты идешь не туда. Ау, ты здесь?
А, мене вже засосало. Що? Що? Ага.
Ладно, ладно, испытание окончено. Ты победил. Возвращайся в камеру отдыха. Скушай тортик. Это было веселое испытание. Мы аплодируем твоему успеху. Тест окончен. Возвращайся.
Куди возвращаться?
Кто-то уже разрезал торт. Я говорила им дождаться тебя, но они не послушали. Если второй.
Угу. Навіщо тільки ці поршні? Ну, з логіки, ну, конструювання. Що? Подожди. А навіщо реально? Ну, тут прикол. Щоб життя солодким не здавалося. Я там не бачу ніякого. А. Угу. А що робить? <laughs> Ну, круто, але ж. Ага, там якесь ну, є на що поставить портал. Опа. Підожди. А як я це зроблю? У нас тільки одна поверхня. Мгм. Ні, реально не зрозуміло. Хтось ні, не знаєте, що робити? Я просто не розумію.
А. Ага. Ага. Ясно. Окей. Так. Портал є. Десь ми оказались. Де ми? Ага. Так. <laughs> О, є. Ой, загрузка.
Ты идешь не туда. И куда ты, по-твоему, идешь? По-моему, совсем не туда, куда ты думаешь.
А якщо я сюди піду?
А.
А, це одне і те ж. А чого воно говорить ау? Угу. Значить, нам потрібно з цим щось зробити. Ага, ми можемо тут портал зробити. І тут нічого немає. Пу-пу-пу. Так, ну, на цьому можна піднятися. А. <gasps> Ой. Ой. <laughs> Я якраз став на той, який зломаний, схоже.
Ты идешь не туда. И куда ты, по-твоему, идешь? По-моему, совсем не туда, куда ты думаешь.
А воно вбивати буде, да? А якщо я не впаду, да? Опа, подожди, і тут щось є. Добре, так. А, отам що? І отам. А, подожди. А, ні. А, ладно, добре. Хай так буде. Давай сюди.
Разве нам не было хорошо вместе? Помнишь, как платформа начала опускаться в самый огонь? Я сказала «прощайте», а у тебя сделалось такое лицо, и тогда я призналась, мы только Что хотели вас убить. Как это было здорово. Ты здесь?
А як... Подожди, тут нічого не можна. А, значить, ми не туди прийшли. А як не туди, якщо ми не можемо вернутися? Опа. Ще одне непорозуміння. А, ну да. Це якраз вбивця. Тоді зрозумів. <laughs> Це якраз вбивця.
Разве нам не было хорошо вместе? Помнишь, как платформа начала опускаться в самый огонь, я сказала прощайте, а у тебя сделала...
Ну тут же нельзя нічого зробити, я ж правильно думаю?
Разве нам не было хорошо вместе?
Ні, ну тут діалог, значить ми зробили щось правильно.
Помнишь, как платформа начала опускаться в самый огонь, я сказала прощайте, а у тебя сделалось такое лицо, и тогда я признала.
Але що тут робить?
Разве нам не было хорошо вместе? Помнишь, как платформа начала опускаться в самый огонь, я сказала прощайте, а у тебя сделалось такое лицо, и тогда я призналась, мы только притворялись, что хотели вас убить. Как это было здорово. Ты здесь?
А, тьфу ти. Туплю я. Це ж можна сюди поставити. Ой, <laughs> трохи промахнувся.
Разве нам не было хорошо вместе? Помнишь, как платформа начала опускаться в самый огонь, я сказала прощайте, а у тебя сделалось такое лицо, и тогда я призналась, мы только притворялись, что хотели вас убить. Как это было здорово.
Так.
Ты здесь?
Я кудись перейшов. Ура! Зараз поршень вернеться і ми перебіжимо. Так, бачу. Там. Угу, значить, вверху. Так, окей. Кудись ми дійшли. Кудись ми вийшли. А, правильніше сказати, ми в пастці.
Там не видно ніякої, щоб я мог туди щось поставити, не знаю. Подожди. А, тьфу ти тупанув. Алло. А. Ну майже. Ну майже, тільки вище, вище потрібно. І. Ой. Ой! Та хватит! Угу. Найс. Окей. Ой.
Тебе нельзя здесь находиться, это небезопасно. Еще не поздно вернуться. Я не сержусь, просто вернись в камеру испытаний.
А, тьфу ти. Так, все, покраще пішло. А, тільки тут все одно якась біліберня. Ох, мать, їх тут закрилось. А, куда? А, ладно, добре. А де виход? А де вихід? Ой!